Знак зодіаку, рунічний прогноз по знаку зодіаку з 1 по 15 жовтня 2022 року. Дивимося. Знак зодіака Риби. Як відбувається рунічний прогноз? В даному випадку його можна робити по-різному, але в даному випадку як відбувається? Я ложу зараз, кладу, да? Я зараз кладу 7 рун. 7 рун. І оці 7 рун лягають на конкретні позиції, тобто по пунктам. Перший пункт – це минуле вашого життя, конкретно обставини, які виникають в енергії вашого поля. Тобто, перше, що це минуле, друге – це сьогоднішнє, те, що відбувається в вашому житті, третє – це майбутнє, четверте – це що робити, п'яте – як вирішити, шосте – на що сподіватись, сьоме – у що вірити. Тобто всі ці позиції зараз я буду вам озвучувати. Знак зодіака Риби. Перше, минуле. Ви хотіли кудись поїхати, але мені показують, що ви від цього відмовились. Тому що дуже в тяжкій якась була ситуація важка і щось не траплялося. Щось отаке, ну, розумієте, це якби стан душі. Тобто бажання могло виникати в цей час ось в старому, в минулому, тобто якесь бажання було кудись поїхати, але щось там могло не трапитись. Бо я бачу, що йде руна захисту, тобто ви це не реалізували. Або щось не вдалося на цьому шляху, тобто десь щось ви самі могли це перекрити і закрити, і сказати, що цього не відбудеться. Далі, на сьогоднішній день я бачу позбавлення від старого. Що це означає? Це означає, що вам дуже важко позбавитись від старих якихось своїх ситуацій, які вам тяжкі в матеріальному плані. Тобто щось ви не можете від чогось відмовитись, розумієте? Не можете відмовитись від якихось старих прив'язок, якихось життєвих таких бажань, які у вас були. В сьогоднішньому дні це у вас є, тобто якісь думки. Життя помінялося, ж бачите, ситуація в країні міняється, в світі все міняється, а ви все щось за щось зачіплюєтесь, розумієте? Тому треба трішки теж йти в ногу з часом і треба теж змінюватись, розумієте? Життя міняється, все міняється, може змінити роботу, може змінити своє відношення до життя, може змінити партнера, може змінити місце перебування, проживання і так далі, і так далі, і так далі. Але це все зв'язано з таким, те, що ваша душа хоче кудись двигатися, і от таке може бажання бути кудись поїхати, кудись сходити, або ще отаке. Значить, те, що відбувається. Далі, я бачу на майбутнє, я бачу, що У знака зодіака Риби з 1 по 15 число йде момент, що балачки, тобто желання з кимось порозмовляти і, так би мовити, попланувати, ну, це на уровні розмов. Тобто з кимось побалакати, позвонити і до когось ходити навіть може в гості, отакого плану. Щось отаке хочеться, з кимось зустрітись, з ким ти порозмовляти, от по душі. Оці душевні зміни, те, що ви цепляєтесь, те, що ви намагаєтесь змінити, а повинно просто позбавлення від старого, ви повинні його відпустити. Ви його держите при собі і ще намагаєтесь якісь нові енергії влити в своє життя при тому, що з кимось порозмовляти і з кимось домовитись, отаке. Закинуть в своє життя ще якісь нові енергії, тоді вам трішки легше становиться. Але це короткий проміжок часу. 2-3 дня ви енергію цієї людини візьмете, або якогось свого знайомого, або ще когось, трошки його енергіями напитаєтесь, а потім все воно у вас все одно. Тому все одно буде повертатись. Тому відпускайте позбавлення від старого. Тобто подумайте, що конкретно, знаєте, як в тому телефоні, які файли ваш телефон загрязняють, да? Засоряють. От. Подумайте, які файли. Ці файли треба видалити і потрібно їх оставити, а не нужно викинути. Видалити. Тому йде на майбутнє все ж таки розмови з людиною, більш такі, що бажання все ж таки буде. Просто ви повинні розуміти корінь тому, чому це може появлятися в вашій душі, з'являтися ці бажання. Вони вас просто, ви не туди трошки движетесь, тому це може таке виникати. Не відпускайте старе. Далі, четверте, що робити? Показують мост з'єднання. Це означає, що вам потрібно все ж таки двигатися до своєї цілі і знаходити тих людей, які по факту вже як величина для вас, до якої цілі ви хочете прийти. Тобто, знайдіть там на Ютубі когось, до кого результат, що ви хочете прийти, або десь просто письменника якогось, або ще, тобто знайдіть приклад, на який ви орієнтуєтесь, і з ним з'єднайтеся. Тобто, виберіть людину і намагайтеся зрозуміти, як ця людина досягла цієї цілі, або як вона змогла цього досягнути. Тобто, беріть приклад з чогось. Оце мост з'єднання якраз про це й каже. Далі йде момент, це я вам скажу, як, що робити, далі як вирішити. Вирішити те, щоб давати ход. Рост. Руна росту, це означає, що давати далі вже щось робити. Тобто давати ход собі, ситуаціям, давати їм, так сказати, впускати все в дію. Тобто розпочинайте двигатись вперед, розпочинайте діяти швидко. Розрахунок у вас повинен бути на півроку, бо це руна такої росту, і це на півроку розрахунок. Да? І це такого, знаєте, якби, що не все так швидко, але плавно і впевнено двигайтесь в своє майбутнє. Беріть з когось приклад, двигайтесь в своє майбутнє. Далі.
Ще який момент, на що сподіватись, більше вимагайте, ні на кого не сподівайтеся, більше требуйте від себе. Руна те, що ви повинні вимагати від себе, від своєї долі, від себе, конкретно від себе, ні від кого іншого, ні від батьків, ні від дітей, ні від жінки, ні від кого. Там дідусі, бабусі, всі інші там сусід, а тільки від себе. Оце, що ви повинні робити в позиції, на що сподіватись. Сподівайтесь тільки на себе, показують руна. І далі по результату показують складна темна дорога, це те, на що вірити. Що вона означає? Це означає, що якщо як би вам тяжко не було, ви зможете реалізувати. Тобто надійтесь на себе, перед цим стояла руна. І якщо буде складна дорога, вона не буде легкою, мені показують, да, темна дорога. Тобто це складний шлях, і в цей проміжок часу реалізовувати багато що потрібно. Але на це не звертайте увагу, все ж таки двигайтесь вперед і знайте, що шлях буває тернистим і складним. І це не так легко, щоб ви це все зробили. Тому я вам скажу так, позбавляйтеся, отакий підсумок по рибам, да? Позбавляйтеся від старих ненужних ситуацій, позбавляйтеся того, що вам кудись хочеться їхати. Можете зустрітися з людьми, порозмовляти по душам і так поспілкуватися, але як поки ви з себе, з душі це не викинете, щось непотрібне, ви тільки залічите рани якийсь період, але повністю і ви їх не вилічите. Далі показують, беріть приклад з того, що ви повинні робити, тобто знайдіть цей приклад, ким ви хочете стати або до чого ви хочете прийти. З'єднайтеся з тою ідеєю, з тією думкою, з тим всім, що ви хочете реалізувати. З'єднайтеся. Далі мені показують, на що сподіватись, на те, що все піде в рост, тобто надія повинна бути, в духі повинна бути завжди віра і надія. Якщо її нема віри, то навіть в релігії перше, що це віра. Якщо віри нема, то діла не буде зовсім, ніде і ніколи. Перше, це саме головне, це віра, а далі все приложиться. Тому тут вірте. На що сподіватись, сподівайтесь на себе, требуйте тільки від себе і знайте, що цей шлях буде нелегким. Оце таке на сьогодні по рибам. Тобто така ситуація по рибам, такий вам дають руни прогноз, такий вони дають вам таку підказку. Отаке. Все не так погано, тільки треба працювати. І все буде добре. Удача приходить до того, хто працює. До того, хто не працює, до того удача просто не приходить. Тому працюйте, все у вас буде добре.